Ну що, давайте покипимо з приводу української мови. Це «Точка кипіння», я Тетяна Висоцька. Чекаю ваших коментарів, як завжди, діліться вашими думками. Спочатку буде цитата. Низький уклін українським сім'ям, які під час терору зберігають свою рідну російську мову. І заради цих людей ми маємо довести свою справу до перемоги, каже наближений до російського диктатора Путіна олігарх. Таким чином, його заява є прямим виправданням агресії та закликом до продовження війни, який він прикриває мовним питанням. Хто ж це сказав? А сказав це російський олігарх і соратник російського диктатора Путіна Костянтин Малофєєв. Мовляв, пишуть на наших українських сайтах, у Києві більшість дітей у школах говорять російською мовою на уроках і перервах. І про це він написав у своєму телеграм-каналі. Офіційне опитування в Україні: 66% київських школярів не розмовляють державною мовою на уроках, а 82% не використовують і на перервах. Та що там діти, пише пан Малофєєв, чверть учителів Києва ведуть уроки не на мові. Це 25%, підкреслю. Це після десятиліття викорінення всього російського, мабуть, упиваючись цим, каже російський олігарх, посилаючись на невказане джерело, як пишуть наші ресурси. Ми до цього повернемося, тому що джерело відоме і цифри насправді достовірні. Тож, далі. Малофєєв називає російську мову великою та могутньою, яку, за його словами, не вдається витіснити жодними заборонами ні в Україні, ні в Молдові, ні в країнах Балтії. І чи він не правий? Правий, тому що це правда. Тож, варто додати, що Малофєєва називають православним олігархом, якому належать медіа, які мають надзвичайно войовничу позицію щодо України. Його ім'я пов'язували з фінансовою та організаційною підтримкою так званої російської весни 2014 року, тобто такий ідейний олігарх. Як нагадав представник ФБР Майкл Дріскол, Малофєєв назвав вторгнення Росії в Україну священною війною та продовжує фінансувати засоби інформації, які підтримують агресію. Тобто це гвинтик російської потужної пропаганди. То що ж це за неназване джерело? Цілком воно назване. Ще 9, здається, листопада оприлюднили результати опитування, яке провели Державна служба якості освіти і разом з мовним омбудсменом України вони розповіли про те, що відбувається у нас з нашими дітьми.
Тож, дійсно, майже чверть, 24% вчителів спілкуються під час уроків російською мовою, ще 40% під час перерв. При цьому загалом середні показники в Україні ліпші, ніж в столиці, 14% на уроках і 21% на перервах. Звісно, це очевидно, що причина різниці таких цифр в тому, що зараз дуже багато в столиці переселенців. Серед школярів Києва 66% спілкуються російською на уроках. 66. 82% під час перерв і 18% спілкуються скрізь лише українською. Тож в середньому по Україні 40% учнів використовують російську на уроках і 52% під час перерв. Трохи краща ситуація. Тим не менше, я маю що додати до цього, тому що в мене донька підлітка, і ми з нею досить часто проговорюємо мовне питання, воно її теж хвилює. Я питала буквально нещодавно, після появи цих цифр, яка ситуація у неї в класі. І за нашими підрахунками, спостереженнями, все навіть трошки гірше, тому що в класі, вона каже, десь приблизно, ну, мабуть, третина, 25% від класу говорять українською. Це про те, що і на уроках, і на перервах. І це чомусь, за спостереженнями моєї доньки, дівчата, серед них жодного хлопця. Всі хлопці у класі говорять російською і підкреслюють, що це така їхня позиція. Хочу нагадати, шановні і дорогі батьки, позиція народжується, як правило, в сім'ях. І це неможливо ніяк заперечити. Також нещодавно ходила з донькою на дуже таку класну виставку Ukraine Wow, мабуть, ви чули про це. Вона до кінця листопада ще триває. 14-та колія нашого центрального київського вокзалу. Там дуже класний простір, дуже цікаво зібрані різні експонати, все дуже так класно, легко подано, велика цікавість у людей, величезні черги, всім цікаво і на вихідних там найбільше людей, просто натовпи. І серед цього натовпу, за моїми підрахунками, вони також зараз суб'єктивні, як і оцінки В принципі, по дончиному класу, але вони підтримують і підтверджують опитування. Так от, коли ми були на цій виставці, навколо нас говорили українською, ну, відсотків теж 30-40. Все інше решта – це була російська мова. Причому тут якраз мова була про Україну, про народження України, про ґрунт, рід, тут пектораль, тут шабля Мазепи, там стільки всього, шістдесятники, розстріляне відродження, культура, митці, це там стільки всього зібрали, там стільки сенсів вклали в цю виставку. І оцей мовний дисонанс, ну зробіть ви з собою щось, зробіть ви якесь невеличке зусилля, хоча б спробуйте говорити, артикуляційно налаштуватися. Чому люди вважають, що це якесь дуже велике зусилля? Ви що справді хочете, як оцей некто Малофєєв, щоб прийшли за вас перемагати Україну? Я хочу лише зараз іще додати, це такий дуже класний маркер, тому що це і уже не про дітей, а про розуміння того, що відбувається. Мені здається, що звідси все росте і звідти йде оте коріння. Давайте подивимося зараз сюжет моєї колеги з Дніпра. Це про мовний скандал, а далі договоримо.
Звертайтесь в службу підтримки, вам повернуть.
Пошел бандеровский.
Лайка, образи й звинувачення. Так закінчилась чергова поїздка на таксі у Дніпрі. Пасажирка вимагала, аби таксист говорив з нею російською, а коли той відмовив.
Не надо мне сейчас по-украински со мной разговаривать.
Автор відео Ігор Талалай. Від знятих ним кадрів вибухнули соцмережі, з чого тоді почався конфлікт, пояснює.
Цілком доречно. Мені написала знайома юристка і приїхав, взяв звичайне замовлення і коментував дорожню ситуацію, на що пані там почала перепитувати, мовляв, що ти сказав? Типу, я не розумію. Я кажу, ну, слово зухвале. Вона каже, типу, я не розумію, говори нормально.
Я говорю по-русски, и вы, пожалуйста, ко мне обращайтесь по-русски.
Через агресивну поведінку Ігор попросив пасажирку залишити авто. Каже, у 2022-му потрапив у російський полон під час спроби евакуювати цивільних з-під Маріуполя. І з того часу для нього це не просто вибір, а принцип.
Пару скріншотів скинути. Мені, як колишньому полоненому, в Донецькому УБОПі, наприклад, пропонували перекладача. Перекладач приходив, в них доволі радикальні методи. Перекладач — це, типа, там, тебе б'ють, пінають, там, знущаються, поки ти не почнеш робити те, що вони хочуть. В школі, до речі, я перший раз дізнався, що починають вчити.
Як коментує цю ситуацію сама пасажирка, нам вдалося дізнатись, поспілкувавшись із нею.
Заказала такси и все.
Села, но я не буду переучиваться по украинской мове говорить. Я не буду этого делать. Я за наших детей, людей, за нашу Украину, за военных, но я не понимаю вообще, в чем дело. Я не понимаю смысл вообще всего происходящего.
І якщо до такого ставлення пасажирів Ігор вже звик, то реакцію його колег, каже, був здивований.
Але потім я в СССР.
Після інциденту Ігор виклав відео у внутрішній чат водіїв.
А це навпаки, типу, але по факту, типу, це, ну,
Коментарі менеджера компанії-перевізника здивували ще більше.
я можу процитувати. Він пише: тут обсуждать, что тут обсуждать, непонятно. Залез клиент, сказал «добрый вечер», отвечаешь на русском. А если сказал «доброго вечера», отвечаешь на украинской. У меня дети общаются на русском языке. Если бы водитель был зашторенный на украинском, им было бы некомфортно.
У самій же компанії нам повідомили, що до цієї переписки провели внутрішнє розслідування, і менеджер вже залишив посаду за власним бажанням. Однак на чиєму боці у цій історії правда? Уповноважена із захисту державної мови Олена Івановська заявила, водії таксі не зобов'язані переходити на іншу мову, окрім української.
Мову, окрім державної. Ну, в рішенні Конституційного суду від 2021 року зауважено, що громадянин України не зобов'язаний знати будь-яку мову, окрім державної. Якщо б це просто українець, який надає послугу, і від нього вимагають перейти на мову країни-агресора, це вже, я вважаю, що певний тиск.
Втім, чи можна притягнути до відповідальності пасажирку і чи мав право Ігор зупиняти поїздку, питаємо в адвокатів.
Скажіть, будь ласка, таким чином, що він розповсюджується саме з боку громадянки. Коли вона вже почала лаятись, коли вона хлопнула двер'ю, це вже порушення Кодексу про адміністративні правопорушення, а саме статті 173, це хуліганство. Але на той момент таксист їй вже відмовив в наданні послуги і в перевезенні. Тобто спочатку таксист відмовив в порушення закону, потім вона порушила закони права таксиста.
Нині ж Ігор планує звернутися до поліції, і якщо провину пасажирки таки доведуть, їй може загрожувати штраф або ж громадські роботи.
Я хотіла підкреслити лише одне. В коментарі жінки, яка отак себе повела з таксистом, ви вже зрозуміли, людина отримала травми під час війни, під час полону. Ми ніколи не знаємо, кого ми можемо травмувати російською зараз у такому складному суспільстві і під час війни. Тим не менше, ця жінка сказала таку дуже яскраву, красномовну фразу, за якою тягнеться вся ця наша мовна екзистенційна криза. Я вообще не понимаю суть происходящего. Цитата.
Якщо людина на четвертому році Великої війни, на 11-му році війни Росії з Україною не змогла докопатися до суті, чому так відбувається, моє особисте бачення, воно не претендує на істину, тим не менше, я теж про це дуже багато думаю, і я розумію, що в цьому один з важливих ключів. Я думаю, що це і не про зусилля. Це і не про те, що дуже часто називають опором, коли на мене тиснуть, не треба на мене тиснути. Це насправді все відмовки. Я думаю, що десь глибоко в душі вони, як і оця жінка, кажуть, що вони люблять людей, люблять Україну, але при цьому хочеться їм постійно сказати: ну так а на що ви опираєтесь? Ну хорошо же жили. Ну и как-то бы помирились, ну как-то бы там уже, ну хорошо, ну були б вони там нашим батей главним, ну б'є, ну п'є, ну хорошо же жили. Тобто людей просто влаштовувало те, як було, і вони не хочуть навіть крізь біль і крізь кров розуміти, бачити, що є якісь інші цивілізаційні цінності, що можна жити якось інакше. Вони хочуть перебувати в отій постсовковій парадигмі. Якщо ви згодні, якщо не згодні, пишіть. Все одно нам треба буде проходити всю цю кризу, інакше нічого не буде. Це була точка кипіння. Побачимось.